Вічная пам'ять, вічная.
Він хотів побачити онуків та прожити довге життя зі своєю коханою дружиною. Тепер же вона та десятки інших криворіжців прощаються з Вадимом Суковенком, командиром розвідувального відділення військової частини А нуль чотири чотирнадцять. Наш земляк, даючи відсіч ворогові на передовій, поклав за нашу свободу найцінніше – власне життя.
Ніякий ворог, ніякий окупант, ніякий супостат на нашу землю не прийде, бо буде знати, тут живе народ, а не населення. І тут є земля вільних людей, а не якась територія, куди можна ходити, як хочеш і скільки хочеш.
До повномасштабної навали російської орди Вадим Суковенко шість років працював монтером на олійниці у селищі Лозуватка та майже щодня долав некороткий шлях з міста до роботи на велосипеді, адже був прихильником здорового способу життя. З кумою Оленою захисника поєднували двадцять три роки дружби. За цей час один з одним стали близькими і їхні діти. Жінка каже, востаннє із полеглим захисником бачилася напередодні Нового року, за місяць, коли чоловіка призвали до Зе Се У.
Він готовий був тільки захищати. Вперед і тільки вперед, і тільки надіявся на перемогу. Це його перше було бажання, щоб захистити своїх дітей, родину, матір і всіх близьких і рідних. Довго ми довго времени, я ж кажу, дружили, і це дуже така втрата. Це навіть не писати словами, як його буде не вистачати.
За січня цього року криворіжець вирвав українську землю з лап окупантів під час найзапекліших боїв на Бахмутському напрямку. Лише нещодавно отримав звання молодшого сержанта. Побратим та друг з мирного минулого Анатолій ділиться, провів із загиблим воїном пліч-опліч майже усе своє життя. На передовій, згадує товариш по зброї, Вадим завжди підтримував оточуючих доброю посмішкою.
З Вадима знаю вже більше двадцяти років, ми з ним з дитинства в місті. От в армії теж в місті. Дуже гарна людина. Завжди був з посмішкою. Друг був чудовий, найкращий, могутній.
Востаннє захисник приїздив до родини у короткострокову відпустку у червні та вже тоді пообіцяв приїхати додому тринадцятого серпня, аби відсвяткувати сім'єю свій сорок сьомий день народження. Проте планам Вадима Суковенка так і не судилося збутися. четвертого серпня в районі Берхівського водосховища, що під Бахмутом, серце воїна зупинилося внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Синьо-жовтий стяг, за який віддав своє життя наш земляк, передали його дружині.
Символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. Прийміть.
Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов на Краматорському кладовищі. У Вадима Суковенка на цьому світі залишилася мати, любляча дружина, двадцятип'ятилітня дочка та вісімнадцятирічний син. Низький уклін і вічна шана героєві. Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.